Колишній радянський розвідник, автор історико-документального роману «Криголам» Віктор Суворов в інтерв'ю виданню «Гордон» заявив, що Україні необхідно вже сьогодні відгороджуватися стіною від окупованих районів Донецької та Луганської областей. Тільки стіна, нікого в Д Н Р і Л Н Р ви не перевиховуєте. Є речі, закладені генетикою. Якщо люди так легко пішли на так званий референдум про так звану незалежність Донецької і Луганської областей, значить, стіну треба зводити вже сьогодні і відокремитися від цієї чортової ракової пухлини. За останні роки всі вже зрозуміли, Донбас не годує, а жене порожняк. Ви проживете і без нього, він вам не потрібен. Ті, хто за Україну, повинен зібрати речі, виїхати з Д Н Р і Л Н Р назавжди, почати нове життя на мирних територіях. Справа в генетиці, точніше в негативному відборі. У тій же Північній Кореї змінилося вже три покоління вождів, йшов негативний відбір. Вгору пробиралися нікчеми, а все позитивне засилали в табори, в'язниці, розстрільні підвали. Через це сито пройшли кілька поколінь. Те ж саме відбувалося на території колишньої Радянської імперії. Перша світова, громадянська війна, революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Ті, хто не прийняв революцію, або загинули, або емігрували. У підсумку перше покоління Ес Ер Ес Ер – це діти тих, хто або воював за більшовиків, або сидів, піджавши хвіст. Після Друга світова, де саме героїчна і активна частина народу загинула на фронтах, потрапила в полон, знову емігрувала, згинула в таборах. Народилося нове покоління вже від тих, хто ніколи не виступав проти. Негативне відсіювання триває майже сто років. Рівно те ж саме, якщо не гірше, відбувалося і в Україні. Гниди, які зараз в умовах війни продовжують красти і будувати корупційні схеми, це нащадки тих, хто пройшов негативний відбір. Їх батьки і діди вели себе так само в сорок першому та в сімнадцятому роках. Це страшно і моторошно, але мені приємно усвідомлювати, що скільки б Україну не пропускали через сито негативного відбору, до кінця не просіяли. Залишилися ті, хто дав нові сходи, перший і другий Майдан.